Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про ментальне здоров'я та чому важливо його берегти. Ментальне здоров'я – це коли ви маєте гарний настрій, спокійні, контролюєте свої емоції, не плачете без вагомої причини, не сумуєте, не боїтеся, можете розказати про свої емоції та почуття своїм рідним. Розглянемо 5 кроків, які допоможуть зберегти ментальне здоров'я та потурбуватися про себе. Крок перший. Дотримуйтесь режиму дня та правильного харчування. Їжте корисну їжу, фрукти та овочі. Крок другий. Регулярно займайтеся спортом та фізичною активністю. Робіть ранкову зарядку. Крок третій. Дбайте про свій сон, вчасно лягайте спати. Крок четвертий. Проводьте час з рідними та друзями. Крок п'ятий. Робіть те, що приносить вам задоволення. Танцюйте, співайте, малюйте. Бережіть себе, малята, та турбуйтеся про себе.